Вы, <звучки> кто? А вы кто? Кто? Удостоверение покажите. В хорошем удостоверении просто удостоверение, вы, вы завертаетесь. Ну и что? Вы а что меня заставляет это делать? Вы взвертаетесь? Вот вы подешевле. Вы Вызвертаетесь? Вы... Вы на... Ну возвертаетесь вы еще дальше. Ваши коллега. Ваши коллеги. Ну, ваша взвертайтесь. Ваша ну, я ничего не знаю. Никто не написал. Я просто давлю свой киспромудий. Вы сами пошли кнопку. Кто такой? Вы кто такой? Человек вы Человек в форме. Вы до Мы подошли и дали вам право нарушения. Данный что? автомобиль Шо? ГАИ Шо? едет Шо? без левого габарита. Начинают кричать. Сейчас я вам на видео подходю и скажу. Не переживайте, я напишу. Вам больше ничего не будет. Можно ваше удостоверение? Конечно. Ви звертайтесь на мене, ще раз у спитаті. Хто до мене звертається? Я тебе не наколюю. В першу чергу. Я в першу чергу людина на Украине. Yeah. Uh, закон Украины о милиции читали в России. А Чому? читаете? А кто мне указывает вытащить руки из кармана? Кто мне указывает отойти? Я нахожусь в своей стране. Я на вас не кричу. Я кричу на ранного форме, который не що... Шо, шо он вам ну, поделил, скричь, Потому что он начинает на мне ходить. Вы не я подошел. Не, кричит, я туда, Это я все на видео. Ну то есть все, я вы вас спрошу, не не, общаются, не Вы ко мне не обращаетесь, не обращайтесь, обращайтесь стойте. Ну я вас прошу, не кричите, на на, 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 на на 20 я Я не кричу. я говорю, как я хочу, это мое, мой голос. А ну просите, -голос. хорошо. Да, поехали. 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 Поехали, знаете, поехали. Да, мы, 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 мы не подлим, не взяли. Да, да, да. Ну, 22. Так как вы знаете, что Вам подошли нормально. Данные индивидуальные. <существует> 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 Видимо зауваження запитали, запитали вашим, вашим працівникам, щоб вони попередили своїх своїх колег, які заїхали з піхотне приміщення в, на територію вашого поста. На, територі, на територію... Виїхали, Ви габарит. Не не ви підійшли і я Це Це було. Було. Як не, не, не Могли б да, ви зробити попередження. Тут можна Ні, тут? Лінія 1-1 по тисячу. Домовляється представитись. Досить неадекватно почав поведи. В формі взагалі ніхто. Нам руки Путин, вытащить из кармана, якось. отойдите, обступаем. Бред какой-то. Можем выйти зараз відповідальный, мы знаходимся прямо на заезде на, на... территорию. Ого-го. Звони. Куда? Пацанам, чтобы убежать. Куда? Анчик. Чудо особа, по-другому назвати не можна. Витягують мені руки з кармані. Починає в людини забирати камеру. Що це? Лезь в толпу, ви мене обступаєте. Це нормально? Я не знімаю. Да не знімає, там закрито все. Ну да. Є зі... Вирубі. Не надо. не вирубає? Все, давай мені камеру, я як журналіст буду знімати. Знімати, але я вас я не... буду спілкуватися я з вами не хочу то. Ми, ми десь поспілкуємося зараз з вашим відповідальним, напишемо відповідні заяву і все нормально. Нам натишні по-человечки. За вот. вас Ребят, вы, не бай, вам не подошел с претензиями никто. Ребят, бай, они стали возле вас. Мы раз, говорим, просто скажите, вас никто не просил достреливаться и так, вы, скажите, и так далее. Скажут, вот было, это вот начало не рассказывать. Мне Вы не показали мне никто. Вы не показали, вы не милиционер. Вы прохожий, который одел форму. А вы тоже прохожий. Я прохожий. И что дальше? Тому мені починають розказувати, где мені ходіти, где мені руки держати. Коли ви бачите протиправні дії, вам мають робити заяву, що ви Я не бачу ніяких протиправних дій. То ви вважаєте, що коли я витягував ваші руки з кармана, це є нормально? <плес> Літалі, я вивчаюся, як Ігор. Ігор. Можна так. просто Віталій, дозволяю. Я, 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 я на роботі зараз да. звертаюся. Стоп, вічі. стоп, лівий, не горить цю автомобілю. У вас, вас, да, вас, вас, вас да, ми, ми, проблеми ми, з якимись освітлюваними виборами. Як ви пускаєте? – Я не бачу. Я собі ставлю, ні, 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 ні. Полтора місяця, це ж на ролики у Діми, цей автомобіль. І жалоба уже есть. Но полтора місяця шо? стопа Що навіть, щось не працює, що с не зауваження. но ми робить зауваження. Я, Зависи, випадай, я правда, перейшов до вас зауваженням. Вийшло, вийшло. Я не бачу вночі ну, номер звідти. Я Мож побачу вас. Ну скажи, что одно порази? <связывая> на данный момент же... подошли, они да уже стояли вам же не было никаких претензий никто вам не ходил, вы не подошли что просто вы сказали, ребят, что я прошу вас, что что вы Будь ласка, номер машини ж не сказали, що тільки що заїхали. Ви сказали, от тільки що заїхали. Ми це все промотаємо, все буде видно. Зразу є відповідальними, зразу могли телефонувати і сказати. Навіщо мені руки витягувати з кармана? Навіщо мені казати якісь зауваження, що я руки в кармані? Скажіть, будь ласка, який нормативно-правовий акт зобов'язує мені витягнути руки в карман з кармана? Зараз звертається до працівника міліції. Яка особа третя з вами в працівника міліції? Що вона робила і хто він? Можна мені зараз? Я розумію. територію. А що? Яка проведила? що. Я вже вам так забагося. Що ви хочете знімати, я взагалі з вами не буду. Ну там і окремо. Як ви не бачите, Як ви не бачите, я не знаю, у вас якісь от вас з одного боку, ви щось чуєте, що людина сказала там, а тут ви не бачите. Це не стоп. Тобі що? Уже півтора місяць. Це нормально. Полтора місяця не работает стоп, це ж ерунда. Ну що это? Ви доїжджаєте так на патрулювання? Полтора. А так полтора місяця не може устранить, ребят. Полтора. Знову ж таки, питання виникло. як... Е, тобто ми зробили попередження на даний момент. Включай камеру. От тепер включає камеру. Який автомобіль? Хто там? Оль-220. Тільки що ми при працівниках ДОІ зробили попередження іншим працівникам ДОІ, які виїжджали з території обласного Ченімецького ДОІ. Зробили їм попередження, що вони виїжджають зараз на маршрут патрулювання, виїжджають з несправними сигналами зупинки. Тобто лівий стоп не горить в автомобілі. Інспектор проігнорував наше звернення. выехал на дежурство на несправном автомобиле. С этого привода мы, напевно, тоже напишем заявку. Как Номер, скажи. Ну, номер? Номер, номер автомобиля 0220. Вот, там где-то этот... Там место для инвалидов. Я вже представлюсь на міністр української ПВС, почали, що там дуже приємно. Ситуація вийшла така. Ми їхали, я керував рвав автомобілем. їхав ту сторону, там, там, там прямо ваш екіпаж. Приїхали до екіпажу, бачили, що був зупинений транспортний засіб, то ну, я так далеко зайшов. Підійшли, інспектор пояснив, що хоче провести профілактичну тешу, ми пожали руки, побажали щасливого вечора, розійшлися. Йдучи сюди, я побачив, що ще одного вашого автомобіля не горить один із стоп. Лівий сто. Лівий Ой, лівий габарит. Лівий габарит. Підходячи до даного екіпажу, який знаходився із ними, знаходилась третя особа, яку ми не можемо по сьогоднішній день ну, зараз знаєте, дискувати. Вона відмовилась. відставлятись. Підійшли, я добрий вечір. Скажіть, будь ласка, вашим колегам, які заїхали тільки що на територію, що автомобілі є деякі несправності, щоб ну, їх. Ну, я я зразу, тобто, ну, ростимо зауважити. Вішло, пішло. Камеру не включали, щоб ви поняли. Потім... особа, яка там стояла. Ні, включили, Каже, А що ти витяг руки з кермати? Вы руки в скрмане, что-то такие, вот такая вот. Две секунды, Объясню еще одну один нюанс. Мы стоим втроем, вот они втроем, вытяни руки из кармана и так далее, и он начинает вот так вот. Что вы меня окружили? Заходит на между, между нами, сам заходит между нами, люди нас немая на видео. Я сплю с толкую. Я сплю Нормальный вид. Я хочу, щоб ця особа представилася. Тобто ці дії непротиправні, вона відмовляється. Каже, я не буду я вам не буду представляти. Хто ви такі, щоб я вам представлявся з даного приводу? Я хочу написати заяву. Я хочу, щоб ви встановили дану особу. Я в'язного фамілію, м'я побачив. Дана заява буде продубльована і відіслана в департамент. Ну, да есть, до ну, Я хочу, чтобы дали по данному инспектору, чтобы я знал, что и какие будут и я извиняюсь, еще один, который ниже. когда я подошел. То есть попросили, Это, то есть не было никаких. Мы стояли в стороне. Честно, даже не подходили. Просто смотрели, как ребята работают. Нет, не было Это самое. У него грачки такие, надо его свидетельство тобто, Я б дошел, есть на видео та, все. Ребята, та, да, ребята, визити, я освічай, потребував, щоб меня. То есть мы готовили. Я считаю, ну, на, так, на предмет так, вживання алкоголю. Я думаю, що я спортом занимаюсь больше, чем все ваша ги вместе взятих, поэтому меня обвинять в алкоголі, это как мені... я би хотів, щоб ви встановили цю особу, я би хотів все-таки бачити, кто він. Я зуміл м'яку і написати відповідну заяву місячний термін згідно закону он про звернення громадян. Я жезла, сказали, я що він стояв він зразу он... втік туди. Дві секунди. Він був з жезлом. Он стоял, останавливал. Мы почему подошли смотрели со стороны, потому что все подряд машины, он был жезлом. Также это самое. Мы спросили у них, где ваш напарник? Это не наш напарник, он обслуживает территорию. Что он жезл тут делает? И проводит зубенки. Що он робит? Ну що, Виталий Ильич, то не продай, напишите заявку. Да, то мы всі напишемо заявку, то всі люди були свідками, відео вам потім А Как нам установить прапорщик? Дани, розумієте, ви напишете звернення, ми будемо встановлювати і а ми, а, ми зараз а, я, а я хочу, дивіться, ситуація така. Я хочу написати дублюючу заяву у департамент, але спосіб. Спосіб. я спосіб. ж спосіб. не знаю хто. Тобто ви як відповідальні встановіть, будь ласка, скажіть що? мені, будь ласка, ви номер транспортного засобу запитали? Більше я біля цього транспортного засобу. Біля цього транспортного транспорт на практику вітання був. Деякі багато екіпажів заступило Ви можете ній, запитати даних у своїх підлеглих, чи не знаю, чи як вони у вас підлеглі, не підлеглі. Mm. Даних працівників вони, я думаю, що вам пояснюють, хто з ними знаходився. Тобто вони знають, що людина зараз несе дежурство в слуговує територію. Тобто, я думаю, що вони вашого працівника знають. Я думаю, що не проблема ідентифікувати зараз. <кхів> Якщо ми зараз почнемо писати отакі варіанти, я звертаюся до вас, тобто то я бачу, що ви. Дебат, в квадрі, приїхали, здеграгували. Що ви зараз почнете мені говорити в таких е, варіантах, ви напишіть, ми вам ну, потім тут до мови відповіли. Я думаю, що це ну це не варіант. Це, це, це тобто ми можемо зараз поділо знати. Ви вообще не хто хто. Зараз <плес> знаходиться <плес> на, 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 зараз на, на, на Зачекайте пару хвилин, добре? Що можна? Ось ось що є, типу департамент, де ж ви речі винімуєте. Що? А що за прикол? Сейчас чекати ждій поки ответом. Ну Зараз ми проводимо рейд по місту Чернівці. Хлопці Чернівців запросили, фоу, ну, класна команда, супер. От ми стикнулися з Максимом, підійшли, прямо це знаходиться обласне, наскільки мені повідомив, обласне управління Даї. Прямо на цьому, біля цього будівлі обласного управління Даї знаходиться екіпаж 0121, зелений пасаж. Зелений Пасаж. Біля цього екіпажу знаходилось троє працівників ДАІ. Ми підійшли, побачили ситуацію, що один із автомобілів працівників ДАІ заїхав на територію і в нього не горів лівий габарит. Ми підійшли просто Тим зауважим, що передайте вашим колегам, що є деякі несправності в освітлюваних приборах, тобто щоб усунули. І зразу ми наткнулися з Максимом на таку неадекватну реакцію, просто були в шоці. від цього. один із працівників. Даїв один із е, тих людей, хто е, нібито працівник Даї, я навіть не можу ідентифікувати, Він почав е, робив такі зауваження, витягну руки з карманів, почав витягувати мою руку своєю рукою з мого кармана, відмовився представлятись. Зразу ж ми зателефонували е, на телефон чергової частини обласного Даї, виїхав е, до нас відповідальний по області. Під'їхав зараз і повідомив, що до нас на даний момент їде заступник обласного ДІ хоче розібратися в даній ситуації. Ось ми чекаємо. Сей, а, пока. Тут ще й можна додати, що мене назвали а, неадекватним спрошенням зрачками, На що я предложив. Ми напевно зараз на... свідчимо, свідчимо, да, свідчимо Максим всем, бо... Свідчиня, бо Максим неадекватний. Тільки <ріху> тому що подойшов сотрудникам Даї. Ми вийшли 에, тільки що з Чернівецького обласного управління ДІЄ. До нас приїхав заступник начальника Чернівецького обласного управління ДАІ ну, адекватно. Нас запросили в кімнату для прийому громадян, де я написав скаргу на даного, даної особи, яка знаходилась при формі ДАІ з екіпажем. Хоча ну, чомусь надивно, дивно, дуже дивно, що на місці зараз таки, хоча ця особа забігла на територію ДАІ, вони не можуть встановити хто він. Mm -hmm. Цю особу, щоб ми вже знали в прізвище, фамілію. я по Ну, Я думаю, що ми це встановимо. Я так само це попросив у скарзі. Ну, в принципі, ну, заяву прийняли, все адекватно, просили, може якось вирішити це питання не так, ми пояснили, що питання буде вирішувати тільки через скаргу і тільки через адекватну відповідь на дану скаргу. Максим, що. Могу mm -hmm. добавить ще. Могу, звісно, бачу, але за все час, що живу в даного Я не знаю, как назвать данную особу. Инспектором в патруле я никогда не видел. То есть 99%, могу ошибаться, но 99%, что он даже не является инспектором ГАИ.